Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на Сатурн, ретроградний Сатурн, планета стійкості та відповідальності. Зараз він у стоянні із 9 до 16 липня, а 13 липня він переходить в ретроградний рух, тобто перед розворотом будь-яка планета вона призупиняє свій рух і акцентує теми тих сфер життя, за які відповідає. Зараз поговоримо детальніше про Сатурн, про його аспекти на цей рік, а також про його вплив в ретроградному русі. І за цей період він буде із 1 вересня в ретроградному русі залишати знак Овен, в якому зараз знаходиться, і знов переходити ненадовго в знак Риби. Як він буде себе проявляти, які особливості цієї планети. Зараз все детально розберемо, і я вам дам рекомендації, як краще проживати цей період. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Дякую всім за підтримку. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, буду дуже рада. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє сонце, а також місячним знаком. Діток ми дивимося за місяцем. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. Сатурн – це римська назва, а якщо ми взянемо грецьку міфологію, то його називали Крон. День тижня, який йому присвячений, це субота. Якраз цей період сприятливо наводити порядок та чистоту вдома. Він був молодшим в поколінні титанів, дитя Геї, матері землі, та Урану, батька неба. Він скинув із трону свого батька та був на престолі в період так званого Золотого віку міфології, поки не був звержений Зевсом, своїм сином, або ще його називають Юпітер, і заключений до в'язниці в Тартарі. Тобто Сатурн уособлює в собі головний закон карми, що посіємо, те й будемо пожинати. Саме він вважається планетою консерватизму, стійкості, наполегливості, порядку та закону. Він перебуває в одному знаку близько 2,5 років, і в знаку Овен, куди перейшов, він буде до 2028 року. Тільки не на довгий час, восени він буде заходити в знак Риби. Оскільки він ретроградний, то планета ближче до Землі і сильніше на нас впливає. Тобто ми маємо переглянути власну відповідальність, власні закони, особисті кордони. В залежності від того, в який дім він потрапляє в гороскопі, там він і буде робити перевірку на зрілість. Основними його якостями є обмеження, перешкоди, заземлення. Він повертає в реальність ймовірні різноманітні перевірки, Ситуації, коли потрібно буде проявляти дисциплінованість, наполегливість, відповідальність, наведення порядку. Піднімаються теми статусу, мінімалізму та концентрації на головному. Із позитивних моментів це соціальний ріст. Він дає результати при наполегливій праці, але вони можуть бути не такими швидкими, як би ми хотіли. Але якщо вже дає результати, то вони довгострокові та вагомі. В цей період ми можемо мати більш реалістичний погляд на життя, та в період стояння Сатурну активуються теми закладання фундаменту. Оскільки Сатурн зараз у з'єднанні із Нептуном, який вже також ретроградний, то нам дається повторно можливість реалізувати свої мрії, якщо вони реалістичні, повірити в свої сили. Рекомендаціями астрології є терпіння в цей період, відмова від старого та зайвого, мінімалізм, самообмеження, прийняття аскези для реалізації ваших бажань, а також перегляд свого місця в соціумі. Зараз він в стоянні і буде в стоянні із 24 листопада до 2 грудня. В цей період він вже зайде в знак Риби, але все рівно буде знову ж таки акцентувати нашу увагу на темах соціального росту, на темах професійної діяльності, роботи, статусу, відносини з керівництвом та людьми старшими за віком. Соціальний ріст можливий, якщо його дійсно заслужили. Інакше він може давати різноманітні перешкоди, затримки, зміни планів, обмеження або ж ситуації, які можуть перевіряти нас на стійкість, серйозність та наполегливість. Сатурн вже пройшов кілька градусів знаку Овен, але він ще тренується бути в цьому знаку. Це не дуже сильна його позиція, адже тут він в своєму падінні. Але в ретроградному русі Сатурн також дає можливість повторно для соціального росту. Оскільки Сатурн – це символ воїна, солдата, який чітко підпорядковується законам, наказам. Знак Овен – це і є знак армії, войовничості, то саме тут можуть формуватися більш чіткі, але жорсткі закони. Поряд іде Нептун, тож ці закони будуть врівноважувати систему. А це вказівка на закони, які стосуються миротворчої місії або ж прихованої військової діяльності, яка торкається кордонів. Соціальний ріст можливий через прояв сміливості, рішучості, конкурентоспроможності, а також самостійності. При плануванні справ важливий практичний підхід. Для реалізації поставлених задач потрібно бути більш сміливими і брати вектор на власний шлях розвитку, створювати свій шлях.
просувати власний бренд. Оскільки з 1 вересня Сатурн знову в ретроградному русі повертає в знак Риби, то тактика змінюється. Закони і порядки знов стають більш розмитими, тобто навіть якщо і буде якийсь закон, то буде кілька можливих шляхів його реалізації, або ж десь можуть бути якісь прогалини, щоб цей закон уникнути. Розмиваються рамки та кордони, розуміння порядку. Це період прихованої діяльності. Важливий вектор потрібно брати саме на психологію, на свій внутрішній світ. Коли Сатурн в ретроградному русі буде проходити знак Риби, то соціальний ріст також можливий, і це повторна можливість для реалізації задуманого. Але тут потрібно бути більш гнучкими. Якщо ви щось плануєте, то плани мають бути більш адаптивними до мінливостей. Тобто може бути кілька варіантів: план А і план Б. Соціальний ріст можливий і через різноманітні хитрощі. Важливо вміти вловлювати змінність в законах, порядку. І для досягнення своїх цілей ви можете просити про допомогу інших. Коли Сатурн проходить знаком Овен, то він дає сприятливі можливості для інших представників вогняної стихії, а саме стрільців та левів. Коли він зайде повторно в знак Риби, то сприятливі можливості для реалізації ваших цілей через наполегливу працю відкриваються для представників водної стихії, а саме раків та скорпіонів. А тепер розберемо детальніше для кожного знаку, де ж буде проходити Сатурн, куди він буде повертати нас в своєму ретроградному русі. Для вас, мої любі овни, він зараз знаходиться в вашому першому секторі, тож повторно буде вимагати від вас відповідальності за прояв себе, щоб ви не боялися показувати свої навички, відповідали за свої слова. Це може бути більш серйозний образ. Коли він перейде в знак Риби, то буде повертати вас до відповідальності, до стійкості, наполегливості 12-го сектору, тобто того, що стосується справ вашого партнеру, тобто може бути допомога, так? Або ж ви можете більше уваги приділяти своїм родичам, буде їм підтримка, або ж це може бути для когось періодом наполегливої праці, таємної діяльності, або ж догляд за дитиною. Це хороший час і для планування своїх бажань. А це може бути періодом, коли ви зможете бути в тих місцях, які будуть розкривати ваш внутрішній світ. Хороший час для роботи з психологом, для відвідування санаторіїв, ретритів, також для отримання важливих документів, якщо ви раніше вже про них говорили, які стосуються еміграції або ж режимних об'єктів. Нових справ в цей період не варто починати, адже зараз він буде в ретроградному русі і справи весь час будуть відкочуватися назад. Але якщо ви це щось починали, то може бути повторний їх перегляд. Для вас, мої любі тельці, в 12 секторі зараз знаходиться Сатурн, і він дає вам можливість переглянути ваші плани, ваші мрії, стан вашого здоров'я. Це може бути повторна відповідальність перед вашими партнерами, можливо, перед родичами старшого віку. Ви можете також переписати свої мрії, звертатися до психологів повторно або ж езотерики. А вже із 1 вересня він буде переходити в ретроградному русі в знак Риби, ваш 11-й сектор, і перед вами постає знову відповідальність за ваших друзів, соціальні проекти, за діток, які не є вашими власними. Це можуть бути групи дітей, якщо пов'язана ваша професія з цим, або ж дітки ваших друзів, або ж партнерів від попередніх стосунків. Це може бути і обмеження, наприклад, в чомусь, якщо ви будете поспішати. Зараз важлива тиша, певне усамітнення, спокій, щоб ви могли спокійно спланувати своє майбутнє. 11-й сектор – це сектор результатів, це сектор ваших планів на майбутнє. Ви можете щось переписати, щось може стати вже неактуальним. Для вас, мої любі близнюки, зараз знаходиться Сатурн в 11 секторі, акцентує теми друзів, однодумців, інтернету, авіації, космосу, астрології. В ретроградному русі ви можете знову повертатися до перегляду ваших планів на майбутнє, або ж можуть бути ситуації, коли ви знову можете попросити підтримки в друзів, або ж самі можете їм допомагати. Це може бути і відповідальне ставлення, якщо ви станете лідером групи колективу. Із 1 вересня в ретроградному русі Сатурн перейде в знак Риби і буде вимагати від вас стійкості, наполегливості, відповідальності в темах вашого статусу та кар'єри. Це може бути перепідписання важливих документів, перегляд вашого соціального положення. Ви можете повторно звернутися до керівництва із проханням, наприклад, підвищити вас по кар'єрних сходах або ж отримати повторно фінансову винагороду. Це може бути і повторна відповідальність, якщо ви, наприклад, переїжджаєте або робите вагому покупку, може це буде повторна звістка про народження дитини, або ж В цей період акцентуються теми наполегливої праці, коли ви зможете досягти ваших амбіційних цілей. Для вас, мої любі раки, в вашому 10-му секторі буде ретроградити Сатурн. В цей період ви маєте знову набратися стійкості, проявити відповідальність, наполегливість для того, щоб досягти поставлених амбіційних цілей. В цей період можуть бути передпідписання важливих угод, повторні зустрічі з впливовими людьми, які для вас є і авторитетами, і вони можуть бути вищими за статусом. В цей період можуть бути і перегляд ваших посадових обов'язків, перегляд вашого статусу. Ви зрозумієте, ким ви хочете бути, чи на тому ви місці зараз, де ви хочете бути. І з 1 вересня Сатурн буде переходити в ретроградному русі ненадовго в знак Риби і вже буде давати вам можливість для повторного перегляду відповідальності, можливо, законів, підписання важливих документів в темах 9-го сектору, тобто все, що стосується спадку, великих фінансів. Це може бути перевидання банківської карти, перепідписання угоди, або ж це може бути перекваліфікація, підвищення вашої кваліфікації, перегляд різноманітних юридичних документів. Для вас, мої любі леви, в вашому 9-му секторі зараз ретроградить Сатурн, тобто він буде піднімати теми повторно вашої відповідальності перед законом. Ви можете повторно звертатися до представників за юридичними послугами, може бути відвідування різноманітних соціальних інстанцій, це може бути переведення вашої книги або ж повторні виступи, звітності. Піднімуться теми вищої освіти, а також виїзду за кордон або мандрівки за кордон. Можуть бути обмеження, можуть бути затримки. Головне не поспішати і все сплановувати. А із 1 вересня Сатурн буде переходити в знак Риби, знову ваш восьмий сектор, щоб ви завершили незавершені питання в темах спадку, податків, аліментів, соціальних виплат, може бути переведення банківської карти, перезаключення різноманітних угод, можливо, ви повернетеся до розподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу. Можуть підніматися питання відповідальності щодо дітей, адже це дім зачаття. Для вас, мої любі діви, у вашому восьмому секторі зараз ретроградить Сатурн, і він піднімає теми вашого відповідального ставлення за спадщину, перед законом за податки. А також піднімаються теми аліментів, соціальних виплат від держави, в чомусь можуть бути обмеження, а з іншої сторони можете перезаключати угоди. Наприклад, одна угода закінчиться, ви можете покращувати умови і перезаключати з банком або ж створювати колаборації з партнерами на більш вигідних умовах.
А також із 1 вересня Сатурн буде розвертатися в ретроградному русі знову в знак Риби і повторно вимагати від вас стійкості в темах партнерства. Тобто в цей час ви можете бути більш холодними у відносинах з партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це може бути перезаключення угод з вашими клієнтами, це різноманітні перезаключення угод по роботі. Ви можете більше відповідальності приділяти саме своїм партнерам та спільним проектам з ними. Для вас, мої любі Терези, в вашому сьомому секторі зараз буде в ретроградному русі Сатурн. Він акцентує теми відповідальності перед вашими партнерами по роботі, з колегами, партнери по шлюбу. Це і відповідальність перед вашими клієнтами, можуть бути перезаключення угод. Ви можете переглядати відносини і переходити на більш серйозний рівень. А з 1 вересня Сатурн буде переходити в знак Риби, а ваш шостий сектор. І вже тут буде вимагати повторно від вас відповідальності за ваш спосіб життя, за здоровий спосіб життя, за ваші звички. Можливо, потрібно буде в чомусь обмежити. Це можуть бути дієти, обмеження, наприклад, вживання цукру або ж позбавлення від поганих звичок. Це може бути і режим дня змінений, він буде більш розмитий, не такий серйозний, як в знаку Овен, але вам потрібно буде більш адаптуватися до нового графіку, наприклад. Він може бути нестабільний. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому шостому секторі зараз в стоянні Сатурн, і з 13 липня він буде в ретроградному русі повертати вас до питань відповідального ставлення за своє здоров'я, адже це дім здорового способу життя, нутриціології, домашніх тварин. Перед ними також буде певні обов'язки. Потрібно буде вставати, хочемо ми не хочемо, і в будь-яку погоду вигулювати своїх улюбленців, або ж може бути ставлення до графіку дня. Ви можете повертатися до тих обов'язків, які у вас вже були раніше на роботі, або ж займатися цією роботою, тими рутинними обов'язками, які у вас були. Це може бути і зміна графіку дня, повернення до того, який був. В цей період ви можете позбавлятися від негативних звичок, а із 1 вересня Сатурн буде переходити в ваш п'ятий сектор і вже більше відповідальності вимагатиме перед вами за ваші творчі проекти, за дітей, а також коханих людей. Можуть бути певні обмеження в плані відпочинку або ж заняттям хобі, але він дасть стійкість, наприклад, якщо ви займаєтеся спортом. Це можуть бути наполеглива праця і в результаті отримання спортивних досягнень. Для вас, мої любі стрільці, Сатурн зараз буде розвертатися в вашому п'ятому секторі, тобто повторно повертати вас до відповідального, наполегливого ставлення до ваших дітей, до ваших творчих проєктів, вашого хобі, а також коханих людей. Це можуть бути повторні виступи в різноманітних шоу, але вони мають бути з раціональним зерном, тобто навіть на відпочинку, навіть при відвідуванні світських заходів ви будете мати можливість отримати від них певні вигоди для того, щоб розкрити свій соціальний ріст. 1 вересня Сатурн в ретроградному русі буде повертати на недовгий час в знак Риби, торкаючись вашого четвертого сектору. В цей період він буде вимагати від вас відповідального ставлення перед членами своєї родини, перед батьківщиною. Це можуть бути певні обмеження вдома або ж перегляд законів, установ, традицій у вашому домі. Це може бути і відповідальне ставлення до ваших рутинних обов'язків, або ж ви більше будете працювати саме вдома. Може бути повернення до того місця проживання, де ви жили раніше. Може бути періодом перезаключення угод, які пов'язані із продажем, орендою або ж купівлею житла. Не рекомендую купляти на ретроградних планетах, але якщо потрібно перезаключати угоди, то це сприятливий період. Якщо ви подавали, наприклад, об'яву на продаж, то можете її оновлювати зараз. І тим більше, що з 18 липня буде і Меркурій в ретроградному русі, також можна буде займатися цими питаннями. Вони сміжні, адже Сатурн відповідає за закони. Можливо, потрібно буде звертатися до юристів для вирішення даних тем нерухомості та землі. Це може бути і звістка про розширення складу сім'ї або ж заключення шлюбу саме на законних підставах. Для вас, мої любі козороги, в вашому четвертому секторі зараз у стоянні Сатурн, і з 13 липня він буде розвертатися в ретроградному русі, тобто акцентувати ваші теми на родині, на батьківщині, а також місці проживання, нерухомості. Може бути перезаключення угод, які стосуються оренди, або ж ви можете перепідписувати угоди щодо землі, продажу землі. Це і більш відповідальне ставлення знову до членів родини та перегляд законів, установ в певній родині, перегляд ваших традицій роду. Більше буде часу для того, щоб ви відповідальність проявили перед батьками. І з 1 вересня Сатурн буде переходити в ретроградному русі знову знак Риби на довгий час, для того, щоб ви навели порядки, переглянули теми третього сектору, ваших родичів, ваших колег, сусідів. Це може бути перегляд ваших обов'язків, різноманітної паперової справи, яка стосується різноманітних законів. Це може бути і обмеження, наприклад, в засобах зв'язку або ж при переміщенні з транспортом можуть бути проблеми. Головне тут не поспішати, кордони можуть бути розмитими, дороги також. В цей період ви можете займатися наполегливою працею при вивченні якоїсь інформації для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, або ж це буде наполеглива праця, коли ви будете ходити на курси водія і посилено працювати. Або ж ви можете переглядати відносини з вашими братами, сестрами та ріднею. Для вас, мої любі водолії, в третьому секторі буде ретроградити Сатурн. В цей період він буде вимагати від вас наполегливості стосовно вашого навчання, ваших друзів, колег, сусідів. Це може бути перепідписання важливих угод, важливих документів, посилена відповідальність за ваші знання та навчання, перекваліфікація. Ви можете повторно бути на тих відрядженнях, на яких були раніше. А із 1 вересня Сатурн буде переходити в ваш другий сектор і вимагати відповідальності за власні ресурси та кошти. Тобто ви можете більш наполегливо працювати з вашими клієнтами. Потрібно буде проявляти відповідальність при виступах, при прояві ваших талантів. Для вас, мої любі риби, в вашому другому секторі зараз у стоянні Сатурн, а з 13 липня він буде в ретроградному русі в знаку Овен і буде повертати вас до більшої відповідальності, наполегливості, стійкості у вирішенні питань ваших доходів, джерел доходів. Ви можете повертатися до тих джерел, які у вас були раніше, або ж це може бути перепідписання угод, пов'язаних з отриманням винагороди, це може бути повторні виступи і прояв ваших талантів. А із 1 вересня Сатурн буде повертати в знак Риби, знову ваш знак, для того, щоб все ж таки переоцінили свої навички, поглянули на себе ззовні стосовно ваших талантів, прояву себе, вашого іміджу, стилю, проявили більше стійкості в прояві себе. Зараз Сатурн в гармонійному аспекті до Урану. Сатурн – це планета закону і порядку, а Уран – це все креативне і нестандартне. Тож саме зараз може бути створення нової структури, втілення нових проєктів, але планомірно. Зараз закладається фундамент майбутнього. Також Сатурн у з'єднанні з Нептуном, що дає нам реалізацію наших мрій. Головне в це вірити.
Сприятливий період для самопожертви, для прояву милосердя, благодійності, для того, щоб відмовитися від чогось зайвого. До листопада Сатурн в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, планети трансформацій. Це також вказує на те, що ми можемо відразу від чогось відмовитися, від непотрібного нам, від консервативного, від того, що себе вже віджило. І оскільки Плутон в знаку Водолій, то ми можемо відразу щось впроваджувати нове в своє життя. Любі мої друзі, бажаю вам успішного періоду. Нехай Сатурн, як планета справедливості та карми, принесе вам найкращі результати. Головне вірити в себе і чекати на реалізацію ваших планів. До наступних зустрічей, наступних відео.